Погнали!
Вітаю вас, ви на YouTube каналі вайпер 150, у нас нове відео. Сьогодні у нас супер-пупер покатушки на мотоциклах вайпер 150, який їде попереду, та мотоцикл вайпер 200, який їде позаду. Знімаю мотоцикл вайпер 150 на камеру. Їдемо ми зараз на заправку, підзаправимо трохи даний апарат мотоцикл вайпер 200 і поїдемо, зробимо якісь гонки. Подивимося, хто кого переможе, мотоцикл вайпер 150 чи мотоцикл вайпер 200. Поки що даний мотоцикл вайпер 200 їде на старих зірках, це 1542, ніяких зірок я не міняв, і подивимося, що з цього вийде на гонках. Зараз у мене обід, я в робочій формі, синя вона в мене, а мотоцикл червоний. Так, усе, заправили ми даного апарата мотоцикл вайпер 200 і поїхали ми шукати місце для наших гонок в обід.
Дякую. Ну, на 190, хоча з гонками то може і.
Ось так я проводжу обід, замість того, щоб їсти, їду на гонки на мотоциклі вайпер 200 з мотоциклом вайпер 150.
Ну все, погнали.
Поїм потім. Скоріш за все, гонку даний апарат мотоцикл вайпер 200 програє у апарата мотоцикл вайпер 150. Ну а зараз ми виїдемо на нашу прекрасну пряму і подивимося, що з цього вийде, але до неї треба ще добратися, тому я і заправлявся. До неї є що їхати ще до тої прямої. Отак цікаво я проводжу свій обід. Отож, пишіть у коментах, як проводите свій обід ви, чи катаєтеся десь, чи обідаєте, ну і взагалі, що ви робите під час обіду. Зазвичай люди обідають, а ми катаємося. Апарат мотоцикл вайпер 150 я продавав з пробігом 17 тисяч кілометрів. І він ще кататися буде і буде, не одну тисячу проїде. А мотоцикл вайпер 200 є новий апарат, що я вам хочу сказати. Він ще тільки обкатку проходить. А вже їдемо на гонки. Отож, добираємося до тої прямої, де ми маємо робити гонки на апаратах мотоцикл вайпер 150 та апараті мотоцикл вайпер 200. І подивимося, що з цього вийде. Пишіть, будь ласка, у коментах, як ви думаєте, хто кого зробить в гонці. Можливо, вони будуть їхати на рівні ці два мотоцикли, тому що різниці між ними майже ніякої немає, крім моторів. У мене йде мотор 200-кубовий з балансвалом, а у 150 йде звичайний мотор 150 без балансвала. А так різниці між мотоциклами немає. Пропускаємо машини, летять трохи згори.
Обід у нас з 12 до часу і вирішили ми покататися. Якраз мій друган після зміни відпочиває, отак ми вирішили провести його відпочинок і мій обід. Почніть мені писати у коментах, що в мене синя форма і мені було потрібно купляти синій мотоцикл. Можливо і так, але не було синього мотоцикла, я взяв у магазині те, що було. Навіть кольору я не вибирав. Сидів я довго в інтернеті, купляв даний апарат мотоцикл Вайпер 200 я у лютому місяці. Посидів трохи в інтернеті, роздивлявся 250-ки, якісь 300-ки, але нічого з того мені не зайшло, тому що було все далеко. Плюс зима, треба було брати машину, прицепа, їхати дивитися, що є краще. І саме більше я боявся, це коли я приїду з машиною з прицепом в друге місто, а дорога не близька, що мені взагалі нічого не сподобається або він буде хлам. Тому я взяв новий з салону мотоцикл, даний апарат Вайпер 200. Я ним повністю задоволений, можливо, часом після обкатки я поміняю зірки, зроблю новий тюнінг, він буде на ньому новому тюнінгу краще їхати. Ось ми вже наближаємося до нашої прямої, де ми будемо робити гонки вайперів в обід. Отак ми проводимо мій обід і відпочинок друга після зміни. Даним апаратом мотоцикл Вайпер 200 я повністю задоволений. В незалежності, яка буде гонка і результати. Не забуваємо ставити лайки, також ставити дизлайки, писати коментарі, робити ставки, хто кого. Вайпер 150 виграє Вайпер 200 чи навпаки Вайпер 200 виграє Вайпер 150. Але в мене є підозра, що мотоцикл Вайпер 200 програє гонку, тому що гонки я ще особливо не робив. І їхати в гонках я не годен. Мотоцикл ще на обкатці. Коротше, я можу програти гонку мотоциклу Вайпер 150 на мотоциклі Вайпер 200. Також не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал Вайпер 150 обов'язково, ділитися відео з друзями. А ми вже під'їжджаємо до прямої, де ми маємо робити гонки в обід. Ось наша прекрасна пряма. Зараз ми будемо робити перший заїзд.
Ну, почекай, провірю, чи пише, чи ні.
Заїзда буде два, я думаю, буде все зрозуміло по двох заїздах. Я в гонках новенький.
Ага.
Стартуємо. Як вам моя форма, пишіть у коментах. Синя.
Ой-ой-ой, друг поїхав набагато краще за мотоцикл вайпер 200. Не годен я ще участвувати в гонках. Засипте мене коментарем, що мені ще вчитися і вчитися в гонках участвувати. На максимум. Зірки, получається, просто натягую і все. 15:42 у мене зірки.
Старт не проїбав, він, виходить, задирається до гори.
Так, робимо ми ще один заїзд. І будемо вертатися в місто, тому що у мене закінчується вже обід. І треба їхати на роботу. А ми тут гонки влаштували в обід.
Блядь, давай, може, після цього гамна десь нахуй. Після гамна може чи ні?
Яма, рішили тут не стартувати. Отож, робимо другий заїзд на апаратах мотоцикл вайпер 150 та мотоцикл вайпер 200.
Давай, а?
За третім сигналом стартували. Ні, все ж таки я не годен їздити в гонках. Мені ще треба вчитися і вчитися. Апарат мотоцикл вайпер 200 їде ззаді, не може догнати мотоцикл вайпер 150, є у нього проблеми. Можливо, їздок такий, пишіть у коментах, що ви думаєте.
А ну, пише вона ще чи ні?
Ось і наша гонка завершилася. Стало тут усе ясно.
Пише, ще навіть можна один пакетик робити обратно.
Райдер з мене ніякий.
Надо? Давай, раз.
Стартуємо ще раз. І погнали додому у місто. Мотоцикл вайпер 150 вирвався вперед. Я його не можу наздогнати, райдер з мене ніякий. Треба ще вчитися, робити новий тюнінг, міняти зірки. Подивимося, що з того вийде. Ну, а ми погнали на роботу. Верніше, я на роботу, а мій друган поїхав відпочивати після зміни. Тож, не забуваємо ставити лайки нам, ставити дизлайки, обов'язково коментуйте відео, що я не годен їздити в гонках.
Ну і всім пока-пока, до нових відео. Ми їдемо в місто, тому що пора вже мені на роботу, а другу відпочивати. Чекаємо нових моїх відео.